Питай його ще раз, яка ходка.
То яка ходка, кажи? Чесно тільки.
Ну ви считали.
Ну тільки чесно, ти скажи.
Ну ви считали.
Ну то, то що я считав, а то що ти віз.
Четверта ходка, три було, це четверта.
Ні, так є воно.
Скільки?
Ну, четверте.
Четверта. Ну що ми бачили, а там що скільки, що, то я не бачив.
Скільки? Ну.
Гарна природа така.
Чотири є, оце четверта, четвертий привоз.
Ну.
Виливають прямо в річку.
А хто сказав сюди вставати, а не там, блядь? Чого не туди саме не зливаєш? То саме місце.
Там ні, тут сказали.
Фу, бля.
Тут сказали, да?
Тут мусорник сказав.
Шкода, камера смороду не передає.
А хто сказав?
А хто тобі говорив вивозити?
Інженер договарювався.
Е, Авакові
Як хочеш.
З який?
А є там амі, аміловський.
Хто саме? Звідки?
З ким вони говорили, я не знаю.
дзвоніть п'ять хвилин, є зараз буде Аваковська, буде на
Звідки, повтори, я не почув. Звідки?
Турист.
ми, якщо ви не, не вірите, візьміть, відкрийте одним оком активіст,
Звідки? Хто інженер? Ну хто інженер? З якої фірми?
Ну, аміли.
де наше є повідомлення і що ми
Аміли. Ну хорошо.
Вони договарювалися.
зробили. п'ять хвилин, давай.
Він роботу дає мені і каже, куди везти. А там як хочеш.
Ну ти ж протестуєш, кажеш, що так не можна робити, правда?
Звісно, я, я, я їм скільки раз сказав.
О, правильно. А він каже, все одно везе, да?
Да.
Все.
Ну і що вони?
Ну чого з першого разу висновки не зробили? Коли перший раз вас е, затримали, якби
Ну при чому я?
Ну ти пам'ятаєш
склали протокол.
При чому я?
нас, що ми тебе вже тут?
Я знаю, я казав, зловлять, будете відповідати, хлопці. Я покинув машину, а, а вони кажуть, скільки возили, вози туди. Поняв.
Все, поняв. І після того ще ж возили, правильно? Та возили, куди ж возили?
Ви знаєте, куди треба возити? Я вам покажу, де живе е, пан е, Микитюк.
Микитюк.
Йому можна насрати перед подвір'ям, блядь. В нього там он є фірма, називається охуєнно як.
Це звідси вивозять, це звідти ж везуть.
Завезіть йому перед воротами, блядь, насріть нахуй.